Як зайчик почав говорити тільки правду. У лісі жив собі маленький зайчик Стрибун. Він був веселий, спритний і дуже любив гратися з друзями. Але була в нього одна слабкість. Він часто вигадував історії, які не зовсім відповідали правді. Одного разу Стрибун забіг до друзів, білочки й їжачка, і, запихавшись, вигукнув: "Уявляєте, я бачив, як ведмідь катався на велосипеді і співав пісеньку". "Де?" – здивувалася білочка. "Он там, біля старого дуба". Друзі помчали туди, але, звісно, нічого не знайшли. Наступного разу зайчик розповів, що знайшов під кущем величезний кошик моркви. Але коли друзі прибігли на місце, там нічого не було. "Стрибунчику, ти, мабуть, жартуєш", – сказала білочка. "Ні, це правда. Просто хтось забрав раніше", – виправдовувався зайчик. Так минали дні, і друзі все менше вірили зайчиковим словам. Одного разу Стрибун справді потрапив у біду. Він стрибав лісом і випадково застряг між корінням великого дерева. Як не намагався вибратися, не виходило. "Допоможіть!" – закричав зайчик. А повз проходили білочка і їжачок. "Це, мабуть, знову його вигадка", – зітхнув їжачок. "Так, минулого разу він казав, що побачив чарівного оленя, а це була просто гілка", – додала білочка. Друзі вже хотіли йти, коли раптом почули, що зайчик плаче. Вони зрозуміли, що цього разу він говорить правду, і кинулися його рятувати. Коли зайчика витягли, він був дуже засмучений. "Пробачте мене, друзі, я більше ніколи не говоритиму неправду. Коли ти постійно вигадуєш, тобі потім ніхто не вірить". З того часу Стрибун завжди казав лише правду, і друзі знову почали йому довіряти, бо правду завжди краще казати одразу, щоб не втратити довіру тих, хто тобі дорогий.